Що ж, друзі, розпочинаємо. Радісні всім вітанечка. Я Олександр, людина чудосія, а ви в енергопросторі ЗолотаЕпоха. Вітаю, дякую і тішуся можливості, по-перше, поспілкуватись, по-друге, розкрити ще якусь цікаву тему як для себе, так і для всіх тих із вас, хто потрапляє до нас, завітає, пізнає. Щиро дякую за всі ваші відгуки, які б лаконічні вони не були. Спасибі за направленість енергії, за вподобання, за ті донати, які ви переводите на канал. Спасибі. Спасибі, що цікавитесь і займаєтесь собою, тому що, по суті, це є зараз найбільша і важлива місія для кожного з нас. Наша душа шукає інструменти, шукає можливості для того, щоб нам допомогти. І всі ці трансформаційні енергії, що відбуваються зараз на Землі, на нашій планеті, вони накочуються невблаганною потужною хвилею. І старі енергії, вони трансформовуються і поступово перетворюються в нові. Я думаю, що кожен з вас відчув, що це дуже і дуже сильний енергетичний рух і неймовірні потоки. Звісно, відбувається перетворення на тонкому плані. І всі ці процеси, вони йдуть дуже потужно. Як наслідок, на фізичному рівні теж нас часом накривають дуже цікаві зміни. І пам'ятаємо, що на фізичному плані ці перетворення будуть відбуватися різними способами, адже йде поступова переполюсовка Землі, кліматичні умови поступово змінюються місцями. Звісно, це не буде одномоментно і швидко, щоб не постраждали живі організми Землі. Буде поступово міграція, переселення всього живого. І головне зараз для всіх нас – це зрозуміти самих себе. Таємниця за сімома печатками. Дізнатися про самих себе якомога більше, про всі свої потенціали. І коли це врешті трапиться, питань не буде вже. І ви з легкістю, і радістю, і любов'ю зможете жити на цій чудернацькій прекрасній планеті Земля. І ми всі свято віримо. Якщо б ми не вірили, ми б це не слухали, і ви б сюди не заходили. Що людство стане таки тою расою, яка успішно здасть іспит і війде в нову землю, в нову золоту епоху. Ну що ж, давайте один одному допомагати, давайте підтримувати і разом займатися, надихати один одного. А сьогодні я хотів би запропонувати вам таку доволі просту, цікаву техніку очищення.
Це відмінна, ефективна техніка для очищення від усього старого, від всієї старої енергії, ну, скажімо, від якихось відпрацьованих старих шаблонів свідомості. Певним чином це відноситься, є такий один спектральний тон звільнення, і потік цього тону – змія. Ми знаємо, що змія постійно оновлюється, вона змінює свою шкіру, і ці періоди бувають важкими для тварини. Вона може бути агресивною, та коли вона оновить шкіру, зніме стару, для неї так якби розпочинається новий цикл життя. Ну і по суті змія, той же ж Уроборос, це символ нескінченності, символ безсмертя. Пам'ятаєте, Уроборос – змія, що кусає свій хвіст, нескінченний цикл часу джерела. І ось 11-й тон, спектральний тон звільнення із майянського календаря ідеально підходить до цього оновлення, очищення та даної техніки. А що я би радив? Ви можете, звісно, взяти якісь допоміжні матеріали, ну, як на кшталт аркуш паперу, ручку. Та для початку я рекомендую, щоб ви просто ввійшли в сам процес і відчули його важливість і глибину. Пам'ять ваша гарна, досконала, і ви просто все запам'ятаєте, потім запишете. А це, власне, стосується, знаєте, того, що кожен із нас знає себе надзвичайно добре, і ось вартує зараз налаштуватись на свої внутрішні блоки, проблеми, на біль, можливо, якісь страхи, переживання і ті втрати, які ми зазнали в минулому, на образи, на все, що залишилось, на все, що нас дратує, подразнює на теперішній момент. І ось, друзі, все це ви запишете на папері. Для початку зараз просто згадаєте. Робимо глибокий подих, видих, подих, видих. Я раджу, щоб ви навіть прилягли. Вмостіться зручно, розмістіться в горизонтальне положення. Для тих, хто буде прослуховувати в запису, вам дуже зручно поставити на паузу відео і просто собі вмостіться. Розмістіться зручно. Перейдіть у один із найбільш приємних для вас варіантів дихання, щоб ви заспокоїли свою нервову систему, збалансувались, війшли в гармонію і баланс.
І ось ми лежимо. Якщо о цій порі вам злегка прохолодно, краще вкритися, тому що ви будете працювати з високими енергіями. Щоб у вас було чітке відчуття, що ви почувались комфортно і ви захищені, закриті, що ви перебуваєте в якомусь надійному, комфортному, теплому просторі. І глибокий подих, видих. І ось зараз ми закликаємо всіх своїх помічників, вчителів, наставників, власне, всіх тих, кого ви вважаєте за потрібне, щоб вони були присутні з вами в цей момент. Цілком ймовірно, можна звернутися просто до джерела всього. І воно обов'язково направить вас само, власне, в то русло, у той процес, який зараз вам так необхідний. І ось зараз уявіть, повірте, знайте, як із вас поступово виходить весь біль, пов'язаний з якоюсь певною ситуацією чи ситуацією.
Олександре, ми вас не чуємо.
Відчуйте, що той момент, що ви уявляєте, бачите і проживаєте момент, як ваш весь біль, вся буквально ця енергія, пов'язана з цією ситуацією, все ваше старе, все те, що ви прожили, воно покидає вас. Будь-які образи, застарілі емоційні проблеми. Ви наче відчуваєте, що ви знімаєте з себе немов такий важкий старий одяг.
І все це вам допомагають зробити ваші наставники, ваші помічники, духи, ваша підтримка. І ось так достеменно, шар за шаром, ви, наче змія в цей момент, поступово знімаєте з себе стару шкіру. Це відбувається доволі комфортно і абсолютно безболісно для вас. Я навіть відчуваю величезне задоволення від цього звільнення, від цього зняття старих шарів. І ось якийсь час ви просто уявляєте, що з вас ніжно і глибинно знімають почуття провини. З вас знімають образи, страхи, переживання. Усі ці тоненькі, непотрібні вам уже прошарки незадоволеності, дратівливості, енергії, що породжені якимись старими відносинами. І ось все це, як старий мотлох, старі речі, та ж сама шкіра, воно спадає в багаття. Воно докорінним чином спалюється все. І ось ви якийсь час просто уявляєте, що У вас починає щось змінюватись в енергії. Ви починаєте випромінювати енергії, які були давно зашлаковані і заблоковані. І це справжнє правдиве відчуття, воно проявляється зсередини. Ви відчуваєте, що ви світитесь зсередини. Поступово ви перетворюєтесь в блискучий, танцюючий потік світла. Уся стара енергія йде геть від вас. І ви щасливі починаєте танцювати, немов райдужний змій, що підіймається по спіралі, як кундаліні енергія, що починає розкручуватись вихором із вашого куприка. І цей вихор починає вас розкривати. І цей танець перетворюється на неймовірну насолоду життям, яке так притаманне вам, талановитому, танцюючому, натхненному, радісному і щасливому божественному створінні. А можливо, ваше тіло під час цього просто захоче відпочити, поспати чи цілковито і повністю віддатися процесу. В такій чудовій компанії з вищим Я і вашими наставниками. Глибокий подих, плавний видих.
Та все ж, якщо ви відчуваєте, що ваша свідомість поступово повертається, ви можете навіть піднятись з лежачого положення чи просто потужно потягнутися, дотягнутись до ваших колінок, погладити себе, відчути насолоду перебування у цьому прекрасному тілі. І тут ви пригадуєте, що у вас є аркуш паперу, і вам на згадку прийшли якісь певні думки, ситуації і ті моменти, які ви проживали. Ви сідаєте і старанно доповнюєте цей список, який ви склали. Допишіть його. А тепер настав відповідальний момент. Ви ж усвідомили це. Ви подякували, пробачили і зняли з себе це. Відпустіть і спаліть це. Ви просто спалюєте весь цей аркуш. Коли, власне, відчуєте, що з вас цього вже достатньо. І ось вашими діями, вашим чітким наміром цей процес закріпиться, коли ви ще промовите собі таку фразу: Я подібний до змії. Я оновлений. Я зняв свою стару шкіру. Я рухаюсь без перешкод. Я течу по каналам свого життя, своєї щасливої долі, несу творчу чисту енергію. І вона поспішає до вас. Я щасливий та вільний. Все це ви проговорите і проробите стільки разів, скільки ви побажаєте. Те, що, власно, ви відчуєте, що ви бажаєте своїм серцем. Можна робити це 7 разів поспіль, коли вам буде це зручно.
Це така ваша індивідуальна, ну, з певним натяком, як обов'язкова творчість. Просто пам'ятайте, що синхроністичність – це найкраще в цей день, коли ви це робите цілеспрямовано. І тому цей день буде найкращий для вашої практики, незважаючи, що сьогодні на календарі і яка година на вашому годиннику. Це найщасливіший день вашого щасливого життя. А тому я, Олександр, щиро бажаю, щоб все складалося найкращим чином, щоб ви відчували насолоду від цього процесу, робили висновки, знімали свою стару шкіру і оновленим рухались вперед до нових відчуттів, до нових процесів, до нових відкриттів у своєму житті. Будьте здорові і щасливі. Дякую вам.